ми бачимо незвичайне явище. Тисячі дрібних рибок рухаються разом з водою по гарячому піску. Це може здатися дивним, але насправді цьому є пояснення. Де це сталося? Це сталося в Пакистані. У цьому регіоні мешкають рибки пунсіу, які належать до роду прісноводних риб з сімейства коропових. Ці рибки, ймовірно, і стали героями відео. Чому рибки рухаються разом з водою? Пунсіу мають незвичну поведінку. Вони виявляють нездоровий інтерес до течії, особливо якщо перебувають у неволі або в невеликих водоймах. Місцеві жителі називають їх фіш і регулярно ловлять, використовуючи цю особливість. Як риб ловить? Для цього люди створюють штучний потік води. Риба прагне до нього і потрапляє у решето. Що ж сталося на відео? У цьому місці рівень води піднявся після дощу. Вода вийшла за межі природного резервуару, а слідом за нею і риба пунсіу. Оскільки в цій місцевості багато такої риби, а її інстинкти змушують її обганяти потік, створюється враження, ніби вода слідує за рибою. Це й навіює користувачам інтернету містичні пояснення того, що відбувається. Важливо пам'ятати, поведінка рибок, показана на відео, не є містичним явищем. Її можна пояснити природними інстинктами риби. Риба пунсіу – це прісноводний вид, і їй некомфортно перебувати в солоній воді. Важливо бережливо ставитися до природних ресурсів і не шкодити рибам.